Танцювальний проект «Dance Майдан» продовжує свій тур по містах Чернігівської області. Свої танцювальні постановки, а точніше флешмоби, вже продемонстрували Козелець, Бобровиця, Сосниця, Короп, Ніжин, Борзна, Корюківка, Щорс та попереду ще багато інших міст, які бажають поборотись за титул найтанцюючого міста Чернігівщини. Наступний на черзі – стародавній, величний і легендарний Новгород-Сіверський.
Прекрасне місто Новгород-Сіверський.
Dance Майдан, битва міст Чернігівщини, продовжує впевнено крокувати містами Чернігівської області. І сьогодні ми знаходимося в древньому мальовничому Новгород-Сіверському.
Місто з унікальною історичною спадщиною достойно зустріло танцювальний проект «Dance Майдан».
Новгород-Сіверський віднісся дуже відповідально до проекту і взагалі дуже радо вітав.
Работе с подрастающим поколением городской совет уделяет очень довольно-таки большое внимание.
Про проєкт «Dance Майдан» ми знали майже місяць назад, але з того часу пройшло трохи більше 2 неділі, як ми сформували команду свою.
Пам, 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 шаг, шаг.
Я попрошу вас всех поддержать наших молодых участников этого конкурса на сегодняшнем этапе конкурса, который будет проходить, и по возможности отправить максимальное число смс в поддержку наших участников, для того, чтобы наши участники, я думаю, что они одни из лучших в области, заняли хорошее, ведущее, а может даже первое место.
Бажаю, зрозуміло, що перемоги. Я думаю, що вони на це можуть і претендувати, якщо дуже-дуже гарно постараються.
І пам-пам-пам, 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 пам-пам-пам.
Напевно, з таким самим запалом, як свого часу брав участь князь Ігор у битвах проти половців, молодь Новгорода Сіверського взяла участь у танцювальній битві міст Чернігівщини.
Команду свою мы назвали «Один» и сильно надеемся, что победим!
Новгород-Сіверський – одне з найвіддаленіших міст Чернігівщини, та знаходиться воно на півночі нашої області. Під час візиту учасників проекту «Dance Майдан» місто продемонструвало свій північний характер першим снігом.
Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir.
Давай по-быстрому, пожалуйста, снимем.
Tombe la neige, et mon cœur s'habille dans noir.
Ви у Новиграді над Десною, де Ярославна з пишною косою, де Ігор князь на здибленім коні, баяна струни віщі молоді, де Болеслава проживала і буквицями слово написала, своє ім'я ходиною закодувала, а Юрій Збітнів код розшифрував, великою княгинею назвав. Де президенти пирували, готель зірковий відкривали, де монастир, як лялечка стоїть, Десна піснями гомонить.
La, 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 La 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 la.
Новгород-Северский дуже знаходиться далековато від навіть обласного центру Чернігова, а тим більше від Києва. І там, ну, такі заходи, взагалі концерти дуже рідко проходять.
Ladies and gentlemen.
Дети откликнулись очень активно на это, поскольку не очень часто балованы они такими шоу.
Поднимайтесь со своих мест, подходите поближе.
11 число сегодня, 11 месяца, 11 года. Наша команда под номером 11. Я считаю, что это должно сработать нам, на нашу команду, на пользу.
Новгород-Северский, хотелось бы побольше эмоций, побольше хореографии, именно технической, в плане исполнения, чтобы оно было чистенько, красивенько, потому что все рисунки, все вот это, оно очень важно. Но в целом я хочу сказать, что достойно, мне очень понравилось, что в Новгород-Северском проходило это в спорткомплексе. И очень прикольно было, атмосфера очень была хорошая, очень интересно. Пришло много тоже людей поддержать и довольно-таки хорошо поддерживали.
Новгород-Сіверський достойно показав себе у проєкті Dance Майдан. Як у хореографії, так і у організаційній частині. Тепер до всіх своїх історичних і культурних регалій місто має шанс отримати титул найтанцюючого міста Чернігівщини. Далі творча група проєкту Dance Майдан вирушає до Семенівки.
В Семенівці також, як і районна адміністрація, так і міська рада, відповідально поставились до підтримки цього проєкту.
Шановні друзі, ми раді сьогодні вітати в нашому чудовому місті Семенівка проект «Dance Майдан», який об'єднує всі міста нашої славної Чернігівщини. Молодь Семенівщини, я знаю це, дуже довго працюю начальником відділу культури і туризму. Дуже і дуже рада, що сьогодні завітали ви к нам.
Dance Майдан, битва міст Чернігівщини сьогодні в Семенівці, прикордонному місті, від якого кордон з Росією знаходиться лише за 10 кілометрів.
Танцююча молодь Семенівки підготувала свій денс-флешмоб, який скоригував хореограф проєкту Артем Бабич.
Семеновка очень меня покорила, я очень удивился.
Сьогодні я буду впевнений, можу сказати з упевненістю, що в нашому будинку культури ви побачите саму кращу молодь, яка живе на Україні, на Чернігівщині і, мабуть, у всьому світі.
Семеновка рулит, Семеновка класс! Это флешмоб, голосуйте за нас!
Варто зазначити, що місцеву молодь, як і деяких інших учасників проекту, також вабить тематика фільму «Стиляги». Тож, як виявилось, Чернігівщина не лише танцювальна, а й стиляжна.
И снова стиляги, потому что все, наверное, любят стиляг. Очень известный, наверное, фильм, очень всем понравился, поэтому у нас вторые стиляги были в Семеновке. Как у тебя настроение перед выступлением? Я в шоке! Например, если сравнивать с Борзной, где работал профессиональный коллектив бальный, где работали бальники, и Семеновка, где пришли народ, который не танцевал вообще, то довольно-таки хорошо. Они все были в образах, они все переживали, они все оделись очень ярко, очень красиво, все прически. Что самое интересное, в Семеновке люди, которые танцоры, которые, в принципе, они их тяжело <laughs> назвать танцорами, потому что они, кто-то занимался хореографией, кто-то чуть-чуть занимался, кто-то вообще не занимался. По технике они, конечно же, уступают Борзне, но вот эта массовость, вот этот народ, который пришел поддержать и отстоять честь Семеновки, просто супер.
Мы очень рады принять участие в этом проекте.
Вся наша молодежь очень долго ждала этого проекта.
Просим всех голосовать за нашу Семеновку, поддержать наш город.
Но мы ожидаем, что все-таки Семеновка покажет себя с хорошей стороны, и все будет у них хорошо, и мы будем за них болеть.
Мы живем в Семеновке и болеем за Семеновку.
Це було класно. Коли люди підтримують активістів, коли підтримують лідера, коли підтримують, вітають гостей.
Проект Dance Майдан продовжується. Позаду вже більшість районних центрів Чернігівщини, але попереду ще багато роботи. По-перше, треба об'їхати решту міст, які виявили бажання взяти участь у проекті. Та головне, треба визначити, яке місто буде носити титул «Найтанцююче місто Чернігівщини». Це залежить від СМС-голосувань, але частина відповідальності ляже на журі. Підсумки проекту будуть підводитись наприкінці року.
Я хочу пожелать всем другим городам, которые будут участвовать еще, чтобы они показали себя достойно, чтобы все активисты и все отнеслись серьезно и достойно представили честь своего города.
Голосування вже розпочато. Ви можете ознайомитись з ним і взагалі з флешмобами в мережі інтернет, група ВКонтакті «Dance Майдан. Битва міст Чернігівщини».
На финал мы приглашаем участника телепроекта «Майданс», который ставил постановку в Чернигове, Тарас Черниенко. Я думаю, он всех порадует в финале своим выступлением.
Wake up, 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 wake up.